Чаєчки. Показую вам сьогодні житомирський міні-трактор з мотоблока «Зубр», 10 кінських сил, вже повністю переобладнаний, готовий до праці. Клієнт на десь в ближайших декілька днів приїде забирати. Ось так він виглядає. Балку ставимо спереду для кращої розвісовки трактора. Якщо балку ставити під низ двигуна, то трактор вже тоді не такий устойчивий становиться. Ось повністю зроблений комплект входить передня балка, рама, рульове керування, защита на ремень, крила, підйомний механізм, кріплення під сидіння, педалі, тормозна система на два передніх колищати. Також в даному тракторі встановлена наша житомирська трьохточкова навіска, одна з найкращих в Україні. Кого цікавить переобладнання мотоблока в міні-трактор або готовий міні-трактор з нового мотоблока, номер телефону, як завжди, в описі.